Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, що вільно по світу літати,
Що ми знаємо про Лесю Українку? Що вона хворіла на туберкульоз кісток, через який постійно лежала немічна у ліжку, і так у муках вона провела усе своє життя. Але це ж не так. Її біографія настільки цікава, але багатьом невідома. Що ж нам варто знати про цю прекрасну поетесу? Насамперед, з якого роду вона походить? Мабуть, багато хто думає, що Лариса Петрівна походить із сім'ї дрібного поміщика. Насправді ж у ній поєдналися два шляхетні українські роди. Косачі, рід з гербом, після скасування Гетьманщини отримав всі права російського дворянства, а предок Косачів був козацьким старшиною. У родини Косачів були маєтки у Волинській, Чернігівській та Полтавській губерніях та будинок у Києві. Саме Петро Косач купив ціле село Колодяжне з прилеглими територіями і спонсорував перші збірки віршів своєї доньки. Можемо зробити висновок, що сім'я була дуже заможною. Драгоманови – рід не титулований, але теж дуже давній. Предки могли бути на дипломатичній службі у самого Богдана Хмельницького. Мати Лесі Українки, відома письменниця Олена Пчілка, походила з дрібної шляхти та була дуже впливова серед української інтелігенції. Лесю Українку можна назвати вундеркіндом, оскільки дівчина навчилася читати ще в 4 роки. Шестилітньою вона вже майстерно вишивала, а у 9 написала свій перший вірш. У свої 19 років Леся Українка написала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер. Крім того, поетеса знала 7 мов – українську, французьку, німецьку, англійську, польську, російську та італійську, причому казала, що французькою спілкується краще, ніж російською. Освіту здобувала вдома. Її вчителькою була Олена Пчілка, яка була переконана, що російська школа зіпсує дітей і тільки їй вдасться правильно їх виховати. Вона сама перекладала українською найвідоміші дитячі твори світової літератури. Про домашнє навчання в родині Косачів писала у спогадах наймолодша сестра Лесі Українки Ізидора. Олена Пчілка була ворогом муштрування дітей, надуживання дорослих примусом, наказом у стосунках з дітьми. Коли вчила когось зі своїх дітей чогось, рідної чи чужої мови, то ставила великі вимоги, а водночас за різні дитячі пустощі й провини не карала. Основна версія появи псевдоніму. Псевдонім Лариса Косач обрала сама, наслідуючи свого дядька Михайла Драгоманова, якого надзвичайно шанувала і любила, і який часом підписував свої твори «Українець». Дядько дуже любив племінницю, з великою надією дивився на її талант і фактично став для неї компасом у світі знань. Драгоманову належить одна з провідних ролей у формуванні її світогляду. Згідно зі своїми переконаннями, він допомагав Лесі як літературний критик і фольклорист.
Псевдонім Українка з'явився в 1884 році, коли дівчині було всього 13. А Лесею її лагідно називали в сім'ї, тож не дивно, що тверде Лариса вона замінила на тендітне та ніжне Леся. У родині Лесю називали по-різному – Лариса, Леся, Зея, Мишелосія. Ім'я Зея або Зеїчок походило від назви сорту кукурудзи Зея японіка, тонка як стеблина. Так її називала мама. Я просто в шоці від цього факту. Як не дивно, але попри вище сказане, Лесина мама Олена Пчілка вважала свою доньку малорозвиненою. Леся мала ще старшого брата Михайла. Їх в сім'ї називали спільним іменем Мишелосіє через нерозлучність. Проте сина мати ставила вище за Лесю, до того ж не любила її вдачі. Ви здивуєтеся, коли почуєте, що Леся Українка ввела в нашу мову такі слова, як «напровесні» та «промінь». І якщо перше ще можна зрозуміти як літературний неологізм, то друге – це ж уже навіть науковий термін. Дивно, адже зараз нам ці слова здаються цілком звичними. Вірш Лесі Українки, єдиний написаний російською мовою, написано за таких обставин. Російський поет Мачтет гостював у Колодяжному. Він запрошував Лесю до співробітництва в якомусь російському журналі, просив дати вірш до друку. Леся рішуче відмовила і сказала, що не пише по-російськи віршів принципово. Досить уже наших письменників забрала Росія. На що Мачтет жартома сказав, що, певне, у Лесі не вийдуть добрі вірші по-російськи, і тому вона не хоче так їх писати. Тоді Леся сказала: «Я можу і по-російськи написати непогані вірші, то я вам зараз доведу, от візьму і напишу, але друкувати їх ніколи не дам згоди». Пішла до свого письмового столу, що був оточений квітниками, і написала за короткий час вірш «Експромт». Композитор Вайсбург написав музику до цього вірша, і у 1981 році на телепередачі «Театральні зустрічі» Ада Роговцева проникливо виконала цей прекрасний романс. Коли у Львові вийшла перша збірка Лариси «На крилах пісень», Іван Франко привітав дебютантку, назвав її чи не поодиноким мужчиною на всю новочасну соборну Україну. Письменник намагався присоромити авторів-чоловіків, які зосереджувалися лише на особистих переживаннях. Хоч хвороба важко давалася Лесі, але завдяки постійним подорожам на лікування вона вивчала світ. Вона побувала у Відні, Криму, а саме в Ялті, Берліні, Італії, Санремо, Швейцарії, Єгипті, гостювала в Софії у дядька Драгоманова. Рік, проведений там, був одним із найкращих у її житті. Вона відвідала урочище Нечимне, це місце, де народилася лісова пісня, а також часто бувала у грузинських містечках, зокрема Тифлісі. Згодом переїхала з чоловіком Климентом жити до кінця свого життя в місто Сурамі.
Поетеси не стало 1 серпня 1913 року, а вже 7 серпня її поховали у Києві на Байковому цвинтарі під суворим наглядом поліції. Будь-які промови на похороні було заборонено, оскільки Російська імперія боялася національних мітингів. Попри це, провести поетесу в останню путь зібралися сотні киян. Перед самим Байковим кладовищем труну на плечах взялися нести шість жінок, подруги письменниці та відомі українські діячки. За спогадами учасників поховання, натовп ще довго стояв біля могили поетки, виказуючи тим самим протест проти заборони промов. Таким чином, похорон Лесі Українки перетворився на справжню масову акцію, яку не змогли зупинити навіть жандарми на конях.
Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, що вільно по світу літати, щоб вітер розносив.